Зараз 30 серпня, 25 рік. І ось хочу вам показати, вже починає дозрівати такий сорт яблук, дуже відомий під назвою Апорт Алматинський або Апорт Олександра. Вже він починає сипатися. Це сорт ще з таких дуже старих часів, стара селекція. Схильний він до осипання, дуже ароматні, такий насичений аромат, об'ємний у нього. Багато хто знає ці яблука, просто не знає, як називається сорт. Потихеньку починає, ви бачите на таких плодових прутиках, потихеньку починає він входити в плодоношення. Я вже зазначив, сорт старої селекції. Швидке плодоношення, він не рветься. Ось на шостий рік починає він вже ось так завантажуватися. Вже в нього будуть серії плодоношення. Це, звісно, сорт якби вхожий в періодичність, не без цього. Сорт з дуже потужною силою росту, і обрізку я його стримую. На сіянцях є легендарні просто дерева, клонів багато цього сорту. Величезні, там просто крона, як в грецького горіха, займає до 25 квадратів. Висота просто як трьохповерховий будинок. Врожаї там, ну, вантажівками можна возити. А другий рік дерево відпочиває. Ось це цей сорт. Здатний він розганяти і великі плоди. У мене він тут трішки не доїдає на цій ділянці. Але нічого. Зараз куштую. Ну, такий виражений притаманний смак, духмяний для старої селекції. Він така, що в нього технічна стиглість. Є кислинка, є приємний такий смак. До духмяних сіянців він так належить. Хто багато перекуштував яблук, то він розуміє цю характеристику, цей опис смаку. Коли він повністю дозріває, вже він такий більш починає пухнути, він ще духмяніший і суто просто солодкий смак має тоді. Ось. Ну, я вже бачу, плодові утворення вже в нього з'являються багато. Ось такий список. Ось така плодова гілочка з такими кільчатками.
Буде він потрошки входити в плодоношення. Подивіться, який стрімкий ріст. Жорстко я його обрізаю. Що він відбиває? Тут після обрізки крона вона вже проглядається, її видно чітко, її окреслення цієї крони, але ось такий їжак до кінця сезону виходить. Але життєздатність у нього, стійкість до хвороб дуже висока. Погляньте, витримує він і спекотний період, немає в нього інсоляції, не опікається лист від високої температури. Лист грубий, потужний, такий зароговілий. Смарагдово-зелений, дихає життям. Ось таке дерево, звісно, буде давати результати. На цьому все. На огляді був сорт під назвою Апорт Алматинський або Апорт Олександра.